Вітаємо вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні ми знову виходимо в ефір для поціновувачів мобільності та автономності. В нас акумуляторний інструмент. На цей раз це перфоратори. Маркировка їхня PHA від 20, 22, 30 та 40. Про модель PHA20 вже було відео. Якщо цікаво, подивіться за посиланням. Але ми розширюємось, і інструмент в нас додається. Тому зараз розберемо все інше і порівняємо між собою. Постачається цей інструмент тушкою, тобто без акумуляторів та зарядних пристроїв. Але в цьому є і ваші плюси, якщо у вас вже є цей інструмент від нашої 20-вольтової лінійки. В комплект входять ручки та планка упору. І, звісно, гарантійний талон і паспорт. Більш детальний огляд цього інструменту ми почнемо з старої нашої моделі PHA20. По-перше, це безщиткова модель, до речі, як і всі інші. Далі, дуже маленький компактний інструмент і легкий. Його вага 1940 грамів, без обвісу. Там вже залежно від того, який акумулятор ви поставите і який бур. Зручно зроблений, має реверс, 4 режими, тобто свердло, удар, удар із сверлінням і режим для того, щоб ми могли виставити лопатку в потрібному нам напрямку. Все, що треба, прорезинене, тобто ми маємо чіткий хват і гарний контроль інструменту. Додаткову ручку ми маємо можливість поставити в будь-яке зручне для нас становище. І також відрегулювати глибину потрібного нам отвіру десь у бетоні. Акумулятори в нас від 2 Ах, є 4 Ампер-години та також 8, якщо ваша робота дуже тривала. Снаряджаємо інструмент. По-перше, ставимо акумулятор. В нашому випадку це 4 Ампер-години. Далі ставимо бур. Звичайний патрон SDS+. В принципі, ми готові до роботи. Також на інструменті мається реверс. Якщо звернете увагу, крутиться в одну сторону та в іншу. Якщо закусило, можна висмикнути за рахунок цього. Оберти цей інструмент видає до 1400. Оберти регулюються натисканням на клавішу.
Кількість ударів до 4,5 тисяч на хвилину, сила удару 1,7 джоулі. Наступна модель PHA22. Це сама компактна моделька. Оснащений він також додатковою ручкою, упором і має два режими. Ці режими фіксуються. Режим свердління та свердління з ударом. Підходить, звісно, також вся лінейка наших акумуляторів. Має прорезинену ручку, дуже ергономічно лежить в руці. Його вага 2 кг 40 грамів без акумулятора і без бура. Оберти 1400, кількість ударів 3200 на хвилину і 1,7 джоулі сила удару. Якщо порівнювати компактність 22 та 20 моделі, як ви бачите, PHA22 десь на пару сантиметрів нижчий за попередню модель. Ця компактність може зіграти вам на руку, якщо ви працюєте десь у тісних умовах. Оснащений цей інструмент тим самим патроном SDS+, і також має підсвітку, як і попередня модель. Наступна модель PHA30. Як на мене, колишнього будівельника, це вже наша модель, коли треба робити багато, дуже сильно і швидко. Це вже той інструмент, котрий використовувати можна і на виробництві або на будівництві. По-перше, ця модель бочкова. Сила удару 2,8 джоулі, це майже в два рази більше, ніж в попередніх моделях. Звідсіля виходить демпфер, котрий гасить вібрацію на вашу руку. Далі маємо регулювання швидкості обертів двигуна. Також маємо можливість ще дорегульовувати швидкість, якщо треба, натисканням клавіші пуску. Перемикач режимів роботи має 4 положення, одне з яких допоможе нам виставити бойок, лопатку в потрібному нам стані. Також маємо реверс. Маємо також функцію підсвітки, котра після вимикання інструменту працює ще 10 секунд. Ручка покрита гумою, тобто інструмент добре тримається в руці. Додаткова ручка також має гумову поверхню, і вона вже набагато зручніша і міцніша, тобто для виконання вже професійних робот, тривалих професійних робот. Ще раз нагадаю, що цей інструмент безщитковий. Це додаткова надійність, потужність і зайвий клопот із щитками відсутній. Цю модельку ми відставляємо, повернемося до неї і до всіх інших під час тестування. І остання наша модель PHA40. Це модель знову-таки прямий перфоратор, тобто з прямим приводом, але за потужністю він не набагато слабший попередньої моделі бочкового. Це вже робить його повноцінною заміною мережевого перфоратора з прямим приводом. Вага цього інструменту 2 кг 600 грамів, майже без 20, оберти 1150, максимальне значення.
Кількість ударів 5300 і сила удару 2,6 джоулі. На перфораторі маємо ручку перемикання режимів, 4 режими, як завжди. На кнопці старту ми маємо ще повзунок реверсу і також маємо підсвітку, котра також гасне із затримкою в 10 секунд. Ця модель трошки легша за попередню модель. Також вона має гумове покриття на ручці і має таку саму гарну допоміжну ручку з гумовим також покриттям. Різниця в вазі 300 грам, начебто і небагато, але коли ви цілий день стоїте і кріпите щось на стелі або високо на стіні, ці 300 грам дадуть своє на ваші руки. Ну а по потужності цей інструмент перед попереднім поступається зовсім не набагато. Підводимо підсумки. Перші дві моделі, 20 та 22, задовольнять будь-якого хазяїна вдома чи десь на дачі, якщо ви не постійно робите і вам не потрібно виконувати важку роботу. Наприклад, просто-напросто треба присверлити картину повісити, а у вас панельний дом в багатоповерхівці. Ударна дріль тут не спрацює. Цей інструмент вам допоможе зробити цю роботу без напрягу і без нервів. Якщо у вас великий обсяг роботи або ви будівельник, то раджу вам обирати між двома оцима моделями – 30 чи 40. Бочковий чи прямий – це вже ваші пріоритети та ваші побажання. Якщо ви все ж таки робите на будівництві, то я не думаю, що вам по життю вистачить однієї машинки. Для кожної машинки є свої завдання. Десь легко на стелі робить з маленьким перфоратором, десь треба в бетоні просвердлити важкі отвіри, і для цього потрібна буде ця модель. Тому зайва вага в руках не завжди доречна. Цінуйте свої руки та час. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, якщо сподобалось відео, чекаємо лайків. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Якщо питань нема, будь ласка, напишіть, яку б саме модельку ви обрали собі. Підписуйтесь на наш канал і на цьому на все добре. Бувайте здорові, живіть багато.